Цієї ночі шляхто було уражено один із найбільших НПЗ на Росії, а саме у Ленінградській області. Підтвердили сили безпілотних систем, за що їм величезна, величезна дяка. Дрони примітно залетіли на понад 800 кілометрів від держкордону України. Даний НПЗ є основним постачальником нафтопродуктів для Санкт-Петербурга, Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Для розуміння, потужність переробки цього заводу перевищує 20 мільйонів тонн нафти на рік.
Ай, блин!
Підприємство, панове, випускає близько 80 видів нафтопродуктів і напряму залучене до забезпечення ними російську армію.
Охренеть! Твою. Ёбаный насос.
А це, друзі, Уфа. Дрон літакового типу влучив в Уфимський НПЗ, який розташований за 1400 кілометрів від українського кордону. Найефективнішими санкціями насправді, як бачите, друзі, є українські санкції. Ні, друзі, це не Україна, це тривога, повітряна тривога на території Польщі. Чому? Ну, бо дрони літають впритул до кордонів із Польщею. Тому керівництво Польської Республіки, зокрема Дональд Туск, прем'єр, вводять превентивні заходи через нову загрозу російських БПЛА на території Польщі. Які превентивні заходи, друзі? Ну, по-перше, повітряна тривога. По-друге, аеропорт Любліна закритий. Цитую, через заходи, пов'язані із забезпеченням державної безпеки. Ну і ще про заходи щодо Польщі: 40 тисяч солдат, важка техніка, все це вже біля кордонів Білорусі і Польщі. Зазначу, що те відео, яке ви вчора бачили, скидали нам в Телеграм і на WhatsApp, відео техніки, танків, ну, великогабаритної техніки, яка рухається вулицями і трасами між Любліном і Варшавою і далі. Все це прямувало туди, до кордонів із Білоруссю.
Польська журналістка показала, що там нині відбувається. Гляньте, аби мати розуміння.
Widzicie, jaka jest pogoda, więc trochę poświęcenia to wymagało, ale właśnie z ćwiczeń Żelazny Obrońca chcieliśmy Wam opowiedzieć o ćwiczeniach Zapad, które odbywają się na Białorusi. My jesteśmy w Bemowie Piskim, więc całkiem niedaleko białoruskiej granicy, a na białoruskiej granicy ćwiczą wojska rosyjskie i białoruskie. Obserwują oni nas, ale my też obserwujemy ich, więc skoro te ćwiczenia są takie niebezpieczne i od lat spędzają sen z powiek wojskowych i w Polsce, i w innych krajach, szczególnie sąsiadujących z Białorusią, no to właśnie dlatego zastanawiamy się nad tym, co my o tych ćwiczeniach wiemy, pod jakim kątem je obserwujemy i dlaczego tak ważne jest, żeby pokazać też naszą siłę na takich ćwiczeniach jak te.
Насправді полякам є чому хвилюватися, друзі. Росія виставила «Іскандер» серед траси в Калінінградській області неподалік польського кордону. Все це типу в рамках навчання «Захід 2005». Нагадаю, перед вторгненням в Україну, друзі, і перед вторгненням в Грузію росіяни теж мали учення. Тому, як то кажуть, досвід навчив превентивності. Що правильно. Сполучені Штати, попри вихідні, мають кілька заяв, зокрема ротом Марка Рубіо, нагадаю, державний секретар США, заявляє, що якщо інформація буде кінцево доведена щодо навмисності запуску по Польщі дронів, то будуть реакції.
I think it's a unacceptable and unfortunate and dangerous development in this regard. I think it'll take a few more days for everybody to fully. The drones were intentionally launched. There's no doubt about the drones were intentionally launched. The question is whether the drones were targeted to go into Poland specifically. If that's the case, that if the evidence leads us there, then obviously that'll be a highly escalatory move. There are a number of other possibilities as well, but I think we'd like to have all the facts and consult with our allies before we make specific determinations.
Які саме, не сказав, що вже, в принципі, кумедно, бо будуть реакції, будуть реакції 2 тижні, 3 тижні, місяць, 5 місяців, 6, 7 і вже 9, нагадаю, з моменту, коли Трамп вступив на свою посаду, а реакції немає. До речі, з приводу Трампа, друзі, Axios видання написало, що в кулуарах Трамп не те, що глибоко розчарований Путіним, розчарований собою. Сказав, що був лохом, що вірив йому і що, мовляв, реально побачив понімання у нього в очах, але бачить, що це все був блеф. Тому розчарований, що колись йому повірив. Це, повторюся, Axios, посилаючись на найближче оточення Трампа. Тому щось то буде, друзі. Тобто санкції, я думаю, наближаються. Але при цьому Трамп написав лист і в своїй мережі Truth Social теж написав пост, в який пояснив, коли запровадить санкції. Він написав лист, який розіслав країнам-учасницям НАТО, цитую: «Я готовий ввести серйозні санкції проти Раші. Щойно НАТО погодиться діяти так само, і країни НАТО перестануть купувати російську нафту». Напишіть в коментарях, що думаєте, чи логічно це, чи маніпуляція. Цікаво почути вашу думку. Але, на нашу думку, все логічно. Дійсно, мерзость і лицемірство розповідати про глибоку стурбованість і при цьому платити Раші, купуючи її нафтопродукти. Ну а поки країни НАТО і Європа щось там сидять, пічку колупають, думають, друзі, нам нема коли. Російські війська на нашій території, потрібно допомагати тим, хто їх зупиняє. Тому трійка, саме підрозділ радіоелектронної боротьби, потребує пікапу. Працюють на вкрай тяжкому напрямку. Нагадаю, що трійка нині охоплює величезну ділянку фронту, і Харківська область, зокрема, і Донецька. Тому давайте допомагати. Ось звернення до вас. Подивіться, щоб ви собі мали уяву, на що ви виділяєте власні кошти.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі 3-го армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки.
Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап.
Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і традиційно звіт, щоб ви мали уяву, на що ви вже виділили свої кошти. Ми їх передали підрозділу, і підрозділ вже купив пікап. Не вперше, друзі, ми це робимо для першого ОШБ імені Героя України Дмитра Коцюбайла, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку, тепер вже з пікапами від вас, котики. Подивіться звіт традиційно тим, хто переживає, чи допомагати, чи не допомагати, куди підуть гроші. Друзі, я і наша команда не збираємо гроші на наші рахунки.
На військо ніколи. Тобто, якщо ви хочете допомогти нам, ви допомагаєте виключно команді створювати відео. Як бачите, я його створюю обстріл, не обстріл, субота, неділя, щодня. Але якщо ви хочете допомогти війську, то ви гроші виділяєте на рахунок саме підрозділу. А підрозділ далі вже купує собі, що треба, на що ми збираємо, надсилає мені відео, як це сталося сьогодні, і ви бачите звіт. Ось такий звіт від першої ШБ імені Дмитра Коцюбайла. Гляньте.
ПРБПАК першого окремого штурмового полка імені Героя України Дмитра Коцюбайла висловлюємо свою подяку Яніні Соколовій та всій її спільноті у допомозі придбання автівки. Це не перша допомога пані Яніні і всієї її спільноти. Щиро вам вдячні за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Друзі, QR-код на екранах, в описі знайдете лінк, тому допомагайте, будь ласка.
Я не знаю, поїзд.
Ну і бачу ваші запитання в приватних повідомленнях, що це було вночі у Київській області, що горіло, це вибух внаслідок атаки росіян чи що, такі зарєва. Так, друзі, поясню. Під час перевезення боєприпасів стався вибух і подальша детонація в Калинівці. І ось маємо кадри з місця після надзвичайної ситуації під Бояркою. Поїзд 73 Харків-Перемишль, який потрапив в зону цієї надзвичайної ситуації, вже продовжив свій рух. Більшість із 240 евакуйованих пасажирів продовжують поїздку. Тому 21 пасажир, яких підвезли до Київського вокзалу, теж в порядку. Хто їхав далі, теж в порядку. Так, наслідки є, але, на щастя, без жертв. Наслідки у вигляді пошкодження і руйнування техніки і вагонів. Повторюся, це не російська атака. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого мною. Не забудьте підписатися на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і прикріплю до цього відео лінк, за яким ви зможете долучитися до створення наших відео вільної, чесної журналістики. Команда велика, тому давайте, будь ласка, допомагати. Монетизації для цього недостатньо.